Усім привіт! На початку влогу я благополучно забула, що це YouTube і в мене взагалі-то є голос, тому розказуватиму вам тут усе за кадром. І почну з передісторії. Поїздочка у нас вийшла спонтанною, бо квитки купили буквально за кілька годин до відправлення потяга. І ось вже наступного дня віталися з прекрасними Чернівцями.
Зараз ось Лямир!
Що?
Поправила сіну.
Яку? Тебе?
Ну. Зараз 8:30, я вже на вокзалі трохи нафарбувалася, зробила гульку. І ми йдемо в хостел віднести речі і гуляти.
Зазвичай в апартаменти заселяють десь з першої години. І саме тому я вирішила привести себе до ладу ще на вокзалі. Бо в ідеалі мені потрібно мити волосся кожного дня, адже воно дуже брудниться. Проте нам пощастило, бо нас заселили раніше.
Apartments взагалі класні, це хостел Ярд. І тут взагалі так чистенько, по-сучасному. Такий класний балкончик. Оп.
Взагалі спочатку ми неправильно прочитали і думали, що в нас будуть повноцінні апартаменти, тобто зі своєю кухнею та ванною кімнатою. Проте тут це все спільне. Чесно кажучи, саме в цьому хостелі цей факт не викликав дискомфорту.
Я вже зібралася і зараз ми будемо йти гуляти Чернівцями.
Проте погуляли ми недовго, бо були дуже голодні і звернули до ресторації «Хата». Уже на початку нас дуже порадував інтер'єр, а потім смачнезні страви. Іллямир узяв собі борщик та бануш, а я замовила богрич. І додатково нам ще принесли комплімент від закладу. У меню великий вибір страв та досить демократичні ціни. А наступною нашою зупинкою був, звичайно ж, Чернівецький університет. Я дуже давно мріяла побачити це прекрасне місце, і ось нарешті. Нам дуже пощастило, бо поки ми стояли фотографувалися, біля входу зібралися люди та під'їхав екскурсовод. До речі, без екскурсії на територію не потрапити.
Ми зараз були на екскурсії в Чернівецькому університеті. Я просто захоплена його красою, величчю. Тут дуже велика територія і надзвичайно гарна архітектура. Зайшли назад в наші апартаменти попити чаю і підзарядити наші телефончики, бо вони повністю розрядилися.
До речі, наш хостел знаходиться прямо в центрі на Ольги Кобилянської.
Знову вийшли гуляти, взяли потроху наливочки на білому наливі. Ой, П'яні вишні.
Це вірменська церква, куди ми прийшли, аби послухати органну музику. Але там уже було зачинено. І спойлер, на наступний день там також було зачинено.
Все одно хотілося б глянути. Аня плюс Соня.
Ми йдемо до турецької криниці.
И где до Дивы Марии.
Площі. Там.
До площади Марии.
Вже темно трохи, звісно.
Да.
Але що зробиш, що зробиш? Таке життя, така зима. Таке.
Вот там Дева Мария. С этой площади. И вот еще Дева Мария.
Я не я без листівочки. Ну, а Еля мирний, він без солодощів. І тому ми купили такі тістечка буковинські. Як тобі? Не так, як той шоколад з Ужгорода.
Ну.
Добре.
А?
Ілямир взяв віденську класичну каву, а я взяла каву по-турецьки. Я взяла каву по-турецьки, тут все так гарненько виглядає, прикольненько, звісно, але вона дуже гірка. Зараз буду з цукром пробувати. О, з цукром краще. Газеточку дали. Спочатку хотіли нас сфотографувати, щоб ми гроші заплатили, але ми сказали, що ні, не треба, і вони нам просто дали. Таке. <laughs> Ми вже в нашій кімнаті. І
Угу.
ми вже в нашій кімнаті.
В нашій кімнаті.
І ми зняли розпаковку такої гри. Players Get Ready. Це для одного гра, для себе. Прикольно, психологічно. Але можна вдвох, я думаю, грати. І зараз будемо куштувати щербет. Такий от щербетик. Там на фоні реальна містика.
На паузі.
Неудобно.
О, божечки. Такий у нас щербетик. Я його пробувала.
Неудобно.
То, що Маша привозила. Сюда. Мы так ноготочком сейчас попробуем.
С грязью.
А там всякие.
Дай мне попробовать.
Вкусненько.
З-под мого ногтя там бактерії куча, кстати. Це, типу, воно трохи схоже реально до арахісової пасти.
Просто що солодше.
Угу.
Так це по факту на хліб намазати. Чи ти казала, що на хліб не намазати?
Угу.
Можна намазати.
Дуже смачно.
<laughs> Сейчас вода випаде.
Замовили суші по традиції на відпочинку. Осама. Це все містенько. Але сьогодні у нас якийсь дивний запах. Тобі нема?
Ті.
Сподіваюсь, ми не отруємось.
Пропозиція тижня.
Вже прокинулася. Ну, я прокинулася, Лімер не дуже. Зараз буде такий сніданочок. Пюрешечка, мівінка. От така от красота. Ще і чайочок. Вулиці вже менш туманно. Не то, що менш, а взагалі немає туману. Може, так десь далеко-далеко, прям трохи. І ми йдемо в художню галерею.
Взагалі-то трохи дезінформувала, бо це не галерея, а художній музей. Зібрання музею налічує близько 12 тисяч експонатів. Основою музейної збірки є мистецтво Буковини 17-20 століть.
Це картина 1770 року. Має назву «Страшний суд та вигнання Адама і Єви з раю». Точніше, навпаки.
Мені особливо запам'яталися ранні роботи Леона Копельмана та картина «Хлопчик з хвилястим волоссям» Августи Кохановської. У музеї також зберігається рідкісна колекція буковинських народних килимів і понад 3000 буковинських та гуцульських писанок.
Це килима. І з крашенками. Називати крашенками, проте щойно прочитала, що взагалі це писанки і писанкарство. А за технікою вже виконання всі писанки поділяються на крашенки, крапанки, скробанки, мальованки і, власне, писанки.
Календар який? Сонце? У мене такі прекрасні вітражі. Ескіз килиму «Лісова пісня». Дуже гарно. Театральній площі. Дуже гарно. Ми зараз стоїмо біля Ольги Кобилянської і будемо прямувати в музей Ольги Кобилянської. Майкл Джексон, I see you. Ми щойно гуляли і побачили церкву Найсвятішого Серця Ісуса, і вона зараз, я так розумію, на реставрації, проте ми спробуємо туди зайти, бо в цих всіх гідах, де погуляти по Чернівцям, я її не бачила. Ми туди не зайдемо. Ми зараз дійшли до парку Шевченка, і Лімер каже, знайшов на карті такий класний парк, такий зелений. Тут зараз все так зелено, звичайно. Ну, нормально, прикольно, прикольно. Зараз прийшли у квартал румунських віл. Зараз ми йдемо по вулиці Федьковича.
На вулицю.
Купили кіндер, отакий, я побачила здалеку, що він зелений. І це Сімба, ні?
Да.
Подивимось, що там. По-моєму, там колекційна фігура. Да. Це не Сімба. Це не король Лев. Це звірушки, але це прикольна звірушка. Це скунс.
Обезьяна?
Це скунс.
А.
Ось і та сама мальва, бутербродна, яку показували Кацурін з Птушкіним.
Мені це схоже на піцу на булочці. Прикольна штука, реально. Вайб базі за трошки.
Тупо чітко.
Взяли мармеладного котика.
Это ты себе брала, да?
Да. Таку жабку я взяла. Там.
Кульонок. Чи дельфінця.
Друга спроба потрапити в вірменську церкву. Власне, друга спроба також щось трохи невдало. Не знаю, ми зараз подивимося з іншого боку, можливо, там десь можна буде зайти. Це музей Ольги Кобилянської. І за порадою знайомого будемо брати екскурсію. Має бути цікаво.
Родин, заробляв цим собі на прожиття і самостійно вчився. Згодом йому вдалося, звичайно, що не мають, це була тільки, так би мовити, проба пера. А вже і письменник, громадський діяч, редактором газети «Буковина» був свого часу. От, на жінок в нього досить консервативний був такий погляд, підхід. От, він вважав, що жінка в своєму житті має дотримуватись 4К з німецької, це діти, одяг, що там церква. І от для мамалиги найкраще такі от дерев'яна така от тарілка, або просто такий от, ну, дощечка така у вигляді круга, ну, на дерев'яному найкраще. Це для цукру ложечки, ось ця крайня, там дві таких з'єднані, вони для цукру в шматочках. А це для такого звичайного розсипного цукру. І коли яка на той час жила в Констанці, знаєте, що це місто в Румунії на узбережжі Чорного моря, от вона їй привезла і подарувала ось такий подарунок. Наступна кімната. Будь ласка, проходьте. Офіційно її удочерила. От, і потім ця Олена вийшла заміж, мала двох синів. Ігоря, яка в свій час жила письменниця, також був відкритий музей садиба Ольги Кобилянської. Також носить ім'я Ольги Кобилянської. В 91-му
Що ми можемо сказати? Ми прийшли на вокзал, повністю мокрі.
Не быстрее.
Ні. Взяли отакий Озі фастфуд. Такого не пробувала, не знаю. Зараз приймемо і будемо обсідати.
Тут я впевнена, що мене добре чутно, розповідаю, що ми втомилися, намокли, купили смаколиків, такі ось snowballs, і будемо куштувати. Вони, до речі, наперед були несмачні і своїх грошей вони не вартують.